Що ти, Дімон? Ти в шокі? Мама казала, що нічого сьогодні робити не буде, но та-дам. Я всегда собі найду роботу. Решила пожарить гренки, поставила воду, буду варити гречку. Тут у мене я зварила Дані картошечку, пюрешку буду делать. Це Тимофея їда, я вже розказувала. Но решила жарить гренки, короче. Греночки. А ти що хочеш? Тимофей тоже хоче греночку. Да, він каже, я тоже хочу греночку. Фиг тебе! Ты потом срешь. Так. Думаю, быстро закончу, бо у мене тут не сильно много того хлеба. И намешала я чуть-чуть, и там гречку надо помыть. Короче, куча дел. Так, друзі, гренки я вже пожарила. Це ще кусочек яєчка получився. Такі греночки. Тимофей сидить і гіпнозит, короче. Нет, Тимон, я тебе не дам, даже не проси. Даже не проси, Тимофей. Хто тебе потом лечить оце буде, га? Кроме нас. Вообще, друзі, хотела спитати, що я нахожу постоянно якусь роботу на цій кухні? Я на цій кухні знаходжусь кожен день. От кожен. У кого така сама проблема, як у мене. Ні, ну, ну бувають такі дні, коли я нічого, конечно, не готую, але постійно, ну, щось надо сделать. Тут, як, наприклад, Тимофей надо зварити було м'ясо. Я вже вже порізала. Да, Тимофей? Гречка вариться, котлети є. От завтра буде гречка, останеться, бо ми її сьогодні не з'їмо. А на завтра котлет не буде. В итоге надо завтра что-то варить. Конечно, гренки жарятся вообще пять минут работы, я знаю. Но, блин, ну я ж все равно на кухне, я ж все равно что здесь-то и делаю. Да, балдежник, балдей, ой, балдежник, балдей. Хорошо, хоть там тихо. Покамест. Да, Тимоня? Тимофей, кажи привіт. Друзі, сьогодні вже наступний день, другий. <laughs> По счету. Тимофей, как обычно, не обрізала йому цю штуку. Сьогодні буду його купати і передіну вже. Потом уже обрежем, да, Тимон? Думаєте, що я сьогодні отдыхаю? Да, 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 да. Це борщ буде вариться.
Це буде в мене подлівка. Я дуже давно не делала подлівку, короче, з м'ясом, то решила. У мене ще там гречка осталась, если вы в курсе. Ну, в общем, решила сделать э, подлівку з м'яском буде. Бо давно, чесно, вже давно не їла, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз делала подливу. Це щось просто, це було дуже давно, що я вже і не пам'ятаю. <laughs> Короче, як ви поняли, ні секунди покою, ні хвилини спокою. Ай, капець какой-то. Когда я вже уйду з цієї кухні? А ще в мене є сирок, я хотіла жарити блинчики. У мене ще молоко. Просто я боюсь, що воно, м, короче, що воно, пропаде. І поэтому, походу, ще сьогодні будуть блинчики. Ну, если я це все приготую, то я вообще нічого не буду делать несколько дней. Це сто процентів, ну, то кроме того, що, може, сделаю, зварю кашку. Дайте мені якусь під е, эту, е, подливку. Радик, балдежник, балдежник, балдеет. Тимофей! Ай, хочу сказати, що щось ми ті таблетки п'ємо, ну, які Тимофею прописані. Щось вони нам не дуже допомагають, якщо чесно. Я вже не знаю, що делать. Хто стикався з такою ситуацією, у кого теж такий кіт, як в нас, і є така проблема, що він так ходить в туалет. Порадьте, що делать? Ай, що уколи не допомагають, що таблетки не допомагають, короче. Не знаю. Ні, ну він чувствує себе, ну, типу, бодрячком, я б не сказала, що він там якось себе чувствує плохо, що він погано їсть, а він, блін, готов нас з'їсти. Цей Тимофей, голодающий вічно. Вічно голодний, вічно голодний. Він, конечно, в шокі, що йому нічого не перепадає со стола. Ну, а що поделать? Таке життя, Тимофей. Я просто не знаю, може, действительно попробовать перейти на корм. Може, тоді не буде. А що переходить на корм, це надо вообще несколько недель для цього. Короче, я вообще не знаю, що, що з ним делать. Ай, Тимон, скажи, що з тобою робить? А? Короче, побалакали, хватит, надо йти далі готувати, того що время йде. Та я вже все сделала практически. Ну, типа, мне осталось э, сделать зажарку, ну, сюда покидаю э, цю цибулю і моркву і кину вариться. Все. И можу делать блинчики. Но мне надо уже сделать блинчики, потому что у меня есть э, сыр, который я покупала в этом. Сейчас покажу вам. Вы в курсе уже, який в мене там сир есть.
Що я постоянно делаю, такий дольче. З ним очень вкусно получаются эти блинчики, поэтому... Так что блинчиком, наверное, быть все-таки. Да, друзі. І отак може бути кожну хвилину. А може бути за хвилину декілька разів. Це жесть просто какая-то. Я успеваю записать э, этот видео между цими взрывами. Да, Тимофей? Тимофей. Кс-кс. Тимофей гріється на подоконнику. Там сонечко, просто у нас сонячна сторона. І зараз ем, сонечко світить і дуже тепло вообще. Независимо, що за вікном осінь, конечно, но если була зима, было бы э, холодніше. Ну, а так... <laughs> Ой, охотиться за птичками. Тимофей, ты охотник? Ты охотник? Так, друзі, борщ уже поставила, уже, короче, должен сейчас закипеть, ну, все накидала, я имею в виду. Подлівка у мене вариться, молодець. Тут у мене тісто вже замішала на блинчики, буду зараз смажити. Короче, це я вже успіла помити, сковородка і друга сковородка ще не спіла, потому що нет води. В ход пішли бутилки, які набрані стоять у мене. Ось там бутилки стоять з водою, на случай того, що не буде води. Так як і казалось, води нет. Щось, щось попало, плаває. Надо брати. Е, був якийсь тільки що прильот, короче, і після нього пропала вода. Я удивлена, що не пропав світ. Ну, це якщо води нема, значить десь немає світа і не подається вода. Сейчас хочу бігом посмажити эти блинчики. Я думаю, недовго, це не така велика порція. І там уже скоро обід, надо, короче, і Данечку вже кормить. Я хочу борщика, якраз борщик звариться пока. До двенадцати часов, сейчас одиннадцать. Э, хай пока повариться, я якраз жарю этот, будем обідать, Данечку кормить и спать. <laughs> На сегодня больше я вроде ничего не собиралась делать, кроме вот этого. Плиту надо мыть грязно после готовки, естественно. И буду приступать жарить блинчики.
Тимофей, ты еще до сих пор со мной? Короче, друзья, я уже все сделала. Блинчики готовы. Уже закрутила. Кто не знает, просто я размазываю по блинчику и тако закручиваю блинчики. Очень вкусно получается. И не сухо, и очень, короче, вкусно. Борщ еще доварится. Подливка тоже еще доварится. Посуду я вже всю перемила, всі эти сковородки. Э, вода появилась, слава богу. Сейчас будем Данечку кормить. І може самі кушать, хоча я вже так вже щось устала, що я вже і кушать не хочеться. Ну, хочу піти в этот, в душ быстренько. Тимофей! Хто там? Тимон! Тимофей! У нього сейчас хвост одірветься.
Ё-моё!
Тимон! Він аж труситься.
Тимон, взять! Взять ее! Взять! Фа!
А, я не могу.
Тимон, це лучше, ніж ті каші, які ми тобі даємо.
Ого, диви, який голуб, Тимофей! Ой, улетел. Тимофей, ти в шокі? Кози вона так ще близько не сиділа. Да, Тимоню, не сиділа. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Що ти? Охотник.
Рознівав стейк.
Охотник. Зайка, що ти делаешь? Я вділа йому ка- эти штаніки, короче, тут хтось нашив резиночки на штаніки, бачите? І він побачив, що вони там є, короче, ну ось отако резинки нашиті. Це я не знаю, зачем це зроблено, якщо вони мішають, ну, типа, ходить. Вони мішають ходить. І хтось взагалі пробував собі таке нашить? Воно дитині мішає. Я не знаю, зачем воно надо, якщо тут є резинка, ну, ось на штаніні, вони якби не сильно вони підскакують, ці штани, зачем оця штука? Я не розумію, зачем вони туди, надо їх обрізати. Я спочатку не, не обратила внимания, потім думаю, що він робить? <laughs> А він сидить, резинки натягує на, на ноги. Да, я оце в тебе игрушки. У тебе тут так мало іграшок, що ти, короче, решив м, этот <laughs> резинками гуляться. Ну, откуда ты знаешь, как надо сделать, а? Откуда? Откуда ты це знаешь? <laughs> Вони просто ці резинки, коли дитина ходить, вони отак закручуються і вони давлять отут ногу. Я не знаю, в мене були коли, знаєте, такі, я не знаю, як об'яснити, е, типа, тоже лосіни, но були не резинки такі, е, якісь другі були резинки на, ш-, на штаніні. Вони мені давили, мені оця штука мішала, я не можу з них ходити. Так же саме і дитині буде невдобно. Ось дивіться, що він робить з резинками. Він взагалі не розуміє, зачем вони там надо. А, я не можу. Він думає, що це іграшка. Що мама з нього прикольнулася і начепила йому туди резинку. Він уже, щоб ви розуміли, я почала знімати це не сразу. Я типа дивилася, що він грає і грає, він заліп. Він просто заліп. Головне, щоб він не треснув себе тою резинкою. Да, интересно? Зая, тобі интересно? Оце цяця, га? Сидів спочатку тут малював, малював, а потім побачив, що там якась штука <laughs> непонятна торчала. Отак вона почала торчати, і він замітив. <laughs> Ай, я не можу. Ждала. Все, нагулявся? Каже, що це ви мені нацепили якусь фігню? Ой, я вже дома, Данюшка спить. Хотіла сказати, ми як на вулиці були з кумою, то такі прильоти, конечно, были прямо жесть. І я йшла додому, і йшла тетенька, несла э, рулони обоїв. Я хочу сказать, це просто верх оптимизма, я считаю. В такое время <laughs> покупать обои и делать ремонт. Это что-то нечто. Я поражаюсь таких людей, ну, типа, які вірять настолько в будущее, що решают сделать ремонт. Конечно, я в захваті. Наш, наших людей не победить, як то кажуть. Ми ще заходили з кумою в А Т Б, зараз я покажу, що я купила. Небагато такое, вообще, що чоловік мене попросив, та й купила. Ну і собі трошки. Перша покупка — це пепсі. Чоловік захотів. Потім взяла по акції, були ось такі печеньки, дві штучки, гарбузове насіння. І в А Т Б була, короче, отака штука, це набір фломастерів. Це купила кума, ну, крьосна. Данюшки купила, спасибо. Фломастери такі, не знаю, ми такими не користувалися, ну, вроде, типа, должны бути нормальні. Вони ще двохсторонні, прикольно. Прикольно, прикольно. Я спочатку не замітила, що вони двохсторонні. Короче, попробуємо, <laughs> як вони малюють. Тут дванадцять штук. Ну, естественно, це буде під присмотром. Ой, дивіться, яку я штуку прикольно купила в Аврорі. Вона коштує шістдесят дев'ять гривень.
А що це, коврик для ног?
Да, якщо ви хто не поняв, це іграшковий дитячий дартс, тваринка.
Таня вже хоче.
<laughs> Дая, а ну подивися, красиво?
Красиво, скажи, я ще не понял, що надо делать. <laughs>
Да, м'ячики вже йому цікаві, особливо Тимону.
Ми вже, да, ми вже думали, куди вішать, думали сюди повішать, или же на той шкафчик, или же сюда повішать.
О, мама, дивись, благодарить Тимон за їду.
Що ти делаешь там?
А що ти кричиш? Там були звуки.
Тимофей.
Да. А потім у нього істерика почалася, він.
Та не кричи, папа. Боже, чому вони всі кричать? І, короче, ми вирішили, повішаємо сюди. Даня у нас не такий високий, і, в принципі, буде отлично йому і здесь оця штучка.
Просто я не хочу ліпучками шкафи обклеювати. Потім, хто його знає, як вони відклеюються.
Тимофей.
А, по, а по-друге, що він потягне потім за цю панду і.
Да.
І що? І буде відкривати шкафи. Зачем воно надо?
Тікай.
Зачем, щоб він шкафи відкривав?
Папа нас, короче, сейчас сюда прицепе.
Ну, мені кажется, він його з крючка буде знімати.
Ну, може. Ну, будемо самі знімати. Підожди, Данечка. Це цепляй, наверное, під самий верх. От сюди, напевно, да? От сюди.
Буде видно, куди я.
Давай, іди сюди. Дивися, що папа буде делать.
Я його просто возьму.
Угу. Прикласти.
Сразу, да.
Обережно. Та під самий верх, да, папа, це буде нормально. Знімай. Та спочатку зніми, приклей, а потім уже будеш. Чи як хочеш.
Так, а як його?
Посередині, посередині, да. Ой, буде держатися, папа. Даня не буде отламувати.
Ну, должно держать.
Не буде отламувати <laughs> крючок. Та підожди.
Воно должно держаться.
Подожди, сейчас папа тобі цяцю сделає, я сейчас покажу, як надо гуляться.
Единственное, там надо было хоть от пыли протерти, но я думаю, воно не таке пильне прям.
Да, ты так говоришь, как будто у нас тут, я не знаю.
Ну, липучки вообще, если клей, то надо ж протирать поверхность.
Ну, вообще, типа, надо этим обезжиривателем чи як.
Угу. Ну, я ж кажу, я не думаю, що тут сильно пильне або сильно жирне.
Угу. Ого, хорошо клеїться.
Да, він їх буде, знаєш, як отдирати вместе з цим.
Ну да.
Я вже представив собі.
Це хто, пандочка, Даня?
Да, і ще якщо він буде цим, цією частю попадати, воно буде відскакувати, а не.
Давайте сюди.
Диви. Стой! От.
Дивись туди.
Диви на панду.
О! Вау! Ти йому в ручку дай і з ним кинь.
На, Даня, Даня.
Чуєш, ти йому в ручку дай і з ним кинь.
Диви. Надо так кидать в панду. Дань.
Тут може надо крючок підтягнути.
Ну, короче, я считаю, за шестьдесят девять гривен прикольно. Что, интересно? А?
Так це туди кидай, диви. Дивись на панду. Оба! Оба!
Він ще не поняв, що надо кидати.
Надо сюди попасти. Вот сюда надо в сто попасти. Здалека. А ну, отходь. Не, ру- не так. Кидать надо, кидать. Стой. Дальше. Бери. Бери ручку. А тепер кидай сюди, кидай. Кидай, кидай. Не, кидай с места. Отак. Ба, а ну на. Кидай. Та не, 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 ти кидай отсюда с места.
Ну, папа, він не може кидати так.
Кидай. Кидай, кидай, кидай. Да. Да, стой. А тепер, а тепер отсюда кидай с места. Кидай.
Короче, вы поняли, Даня у нас еще не може, не понимает, что таке кидать.
О, правильно. Папі на попу приклеїлось.
Ну, а штука прикольная, кстати.
А ну кидай.
Вообще, прикольно, прикольно.
Кидай отак, диви. Отак, ба.
Воно клеїться не тільки сюди, ну, не тільки сюди, а й сюди. На всю панду, короче, клеїться.
Давай. Давай. На, кидай.
Прикольненько. Прикольна штука.
Кидай, кидай. Кидай в панду. Кидай в панду. Кидай, кидай, кидай. Целься їй сюди в лоба. В лоба кидай.
<laughs> Він ще не може, папа, так далеко кидати.
На. Я ж тоже не можу контролировать його пальці. Кидай.
<laughs> Папа принес, нарисовал мышку. Каже, засніми. <laughs> Красиво. Да, Даня? Красива мишка. Дивись, папа, він щас твій комп'ютер включить. Я вже так виключала.
Так, а щось, щось зарядило. А, ну все равно показываю, батарея, батарейка разряжена. Це, короче, надо пристрій менять.
Mm. Наверное.
Не заряджає він нормально.
У нас есть э, прибор, который заряжает э, аккумуляторні, аккумуляторні батарейки.
А что ты на русском говоришь? Что ты на русском? Фигня полна. Це я в розетке, кстати, брав.
У нас есть такий пристрій. Разве це в розетке?
По-моему, в розетке.
А не в Аврорі ми його купляли?
Не. В Авроре то я брав совсем другое, то для аккумуляторов, для телефонов, у которых витягується аккумулятор. Оце. Це воно не підходить, це сюди жабка вставляється. Аккумулятор со старых телефонов.
Угу. Короче, такий пристрій, який заряджає батарейки.
Гамно.
І Максим каже, що він вже не заряджає. Може, він просто вже іспортився.
Він нічого.